Родниківському ліцею 10. Свій перший ювілей відзначає заклад, що давно перетворився на центр освітнього, культурного, мистецького розвитку нашого регіону, місце інноваційних технологій та виховання покоління українських патріотів. Цього дня до іменинника поспішають рідні, гості, друзі. В умовах воєнного стану не всі змогли завітати та привітати ювіляра. Та у такий непростий час захід став приводом вкотре підкреслити, що наш народ не залякати і навчання залишається пріоритетом, заради якого і воюють наші захисники. Воюють і, на жаль, гинуть наші хлопці. Хвилиною мовчання вшанували присутні наших героїв.
Розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа мам. Я в бою за волю пішов удалечі, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе. Сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов далечі, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Урочистості розпочали найменші – першачки.
Початок будівництва нового корпусу припадає на 1987 рік, потім роки під назвою «Довгобуд» і «Недобудова». Лише у 2011-му різкий поштовх та об'єднання зусиль призвели до завершення робіт. Збереглися унікальні кадри будівництва. Про історію будівництва та важливість навчання сьогодні говорили гості урочистостей.
Емоції в душі. 10 років промайнули досить швидко, як і саме будівництво. І той коротенький ролик про будівництво, який ви бачили, він навіть цей ролик має свою таку історію. Можна навіть написати цілий детектив про те, як він знімався, і через 8 років ми його тільки змонтували. Уже безліч сімей, історій кожної родини, кожного окремого учня перев'язала з нашим освітнім закладом. І сьогодні освіта України пише нову історію, тому що вона підтвердила, що вона здатна виховувати патріотів. Сьогодні сотні наших односельчан, представників нашої громади боронять нашу державу. По факту було досить довге, воно йшло десятиліття, і тільки остаточний етап такий був швидкий, що Зранку я розміщав будівельників, в обід приїжджав з наради, а вже на покрівлі будівлі не було старої покрівлі. Темпи, я маю вже достатній досвід для того, щоб сказати, що темпи будівництва були просто шалені. Я можу згадати, як представники освіти всього району в кінці допомагали, вже завершували це будівництво, готували школу до відкриття. Я можу згадати людей, які могли бути і були і ініціаторами, і рушієми цього будівництва. Всі ви знаєте Супрунець Оксану Анатоліївну, яка зараз має відношення до нашої освіти пряме. Петренко Петро Іванович, який мав на контролі це будівництво. Рогальського Сергія я хочу сьогодні згадати, який був наглядачом за будівництвом. Цурко Петро Іванович, який одним рухом, можна сказати, стартануло це будівництво, та багато-багато інших людей, які маленькими чи великими своїми вкладами додавали швидкості і впевненості в будівництві. Наша школа стала в дійсності центром освіти, центром прикраси нашого села та й взагалі центром тяжіння до майбутнього, яке виховується в цьому закладі. Я бажаю всім мирного неба, нам всім перемоги. Слава Україні!
Ну, а історія цієї школи розпочалася в 1987 році, і першу участь в її будівництві проєкті приймали тоді зовсім інші люди. Я був головою сільради, директором школи був Бевз Микола Петрович, керівником підприємства Ліпко Михайло Юрійович. І ми підняли вопрос, Здоровцов Олександр Іванович, ректор сільхозінституту, про виконання виготовлення проєкту. Питання зірвалося, тому що тоді перед нами стояло багато завдань. В селі практично не було доріг, абсолютно. Була центральна дорога, ця соша, тут було все в ровах. В мене нема звички фотографувати, я про це жалію. Ну, хто старше покоління чує, пам'ятає. От право від дороги пройти не можна було, там було пояс було. І церква, і таке інше. І ми закручували ці всі питання, щоб встановити церкву. І потім ми вже вернулися з Майбородою і з Обополем до цього питання, і ми виготовили оцей проект. І взяли в Мінську проект басейна, і школа мала бути зав'язана з басейном на 50 метрів довжиною, З можливості проводити всесоюзні змагання із водного спорту. От. В цей час ПМК, яке таке ж його будувало на першому, бо в нас зараз сидить Степанович, Юрій Степанович, якого ми за це поважаємо, Хливнюка, от, закупило лінію по производству безпреривного бетона виробництва, для того, щоб забетонувати, ми цю яму всі добре пам'ятаємо. От. Ну, потім почалися 90-ті роки, як ми маємо. Це питання все звалилося, і вже задача стояла не построїти школу, а зберегти коробку, бо в нас стояла ця коробка, не накрита. От. Був такий у нас народний депутат, голова Національного банку України Гетьман Вадим Петрович, хто старший пам'ятаю. От я з Обополем, в нього із кабінета, я в Національному банку знав всі ходи і виходи. От, не виходив. Він виділив 5 мільйонів. Монька Станіслав Юрійович був у нас, він той нам поміг, в принципі, але ті 5 мільйонів ми вибили на школу. Він трохи їх там замилив, бо були в нього другі дірки по району, але нам вдалося її накрити. От. І вже коли в 2002 році ми розпочали новий етап роботи ще з Русланом Анатолійовичем, от, ми мали одну велику проблему підприємства, яке ми зараз працюємо, був повний банкрут, от, фінансів не було, і різними шляхами ми йшли до цього, щоб його зробити. Цей етап був тяжолий, а стартанув він вже коли вийшло це зробити, і завдячуючи тому, що Руслан Анатолійович розібрався з документацією дуже сильно, от, попався нам підрядник потужний, і команда керівна області і району була теж потужна. От таким ефектом і стартом ми зробили школу, і сьогодні ми маємо такий результат. План того, що в селі повинна бути міцна, передова, насичена школа, він спрацював. От, і це гарантія розвитку наших територій, в тому числі сьогодні Паланської цієї об'єднаної території. Тому що ви замітили там, що кількість дітей по рокам у нас зменшилась. Тому що однозначно всі шукають, де краще. А в нас був конкурент Умань, десь було чуть краще, чуть гірше. А сьогодні вони вже нас на 10 років достати не можуть. Сьогодні вони вже відстають, тому що де-то вони проспали от, якийсь момент розвитку, який зрозуміли сьогодні у нас там Руслан Анатолійович, ця сама згадана Оксана Анатоліївна. От ще ми сьогодні печи борща не пригласили, це із Юрієм Степановичем був начальник технічного надзору області. От. Потім, коли школу построїли, ми тут, і дуже здивований був Юрій Степанович, ніхто нічого не вкрав.
Це дуже важливо. Бо обично коло цього йшло далі. От він відмітив, ми тут все робили і охороняли так, як треба. І на сьогодні я всіх вас вітаю з тим, що ми маємо сьогодні школу 10 років. От всі гарні діти, вчителі, люди, і нам приємно до вас зайти.
Назад, може, чуть пізніше, місяць вперед ще. Ми приїхали, отримали державне замовлення на реконструкцію і будівництво школи Родниківської. Директор Лена Васильівна Ястребова у мене працює. От ми з нею і з інженером Ніколаєм Степановичем приїхали сюди перший раз подивитися, що ж ми отримали. Коли ми приїхали, нас зустріли Руслан Анатолійович, Олександра Івановна, Михайлович Сергій Михайлович. І ми обійшли школу, і пам'ятаю, що нас запросили в сільську раду. Ми зайшли, присіли, я думаю, боже мій, скільки ж тут роботи, скільки тут всього. І думаю, це ж село, це тут з матеріалами буде проблема, там то, ну, свої такі мислі в голові. І пам'ятаю дуже слова Руслана Анатолійовича, він такий сидів, сидів, каже: "Я в цій школі, каже, виріс, я в футбол в ній грав, в казаки-розбойники, і каже, я не вірю, що вона построїться". Помните, Анатолійович? Я, каже, не вірю.
Це провокація була.
А я йому сказав тоді, кажу, якщо ми прийшли і ми взялися, ми це побудуємо. Да, я вам хочу сказати, що наша фірма побудувала багато, і ми на кожному об'єкті, це кожен новий об'єкт, ну от хочу сказати, що той рік у нас було 8 об'єктів одновременно з вашої школи. Звісно, був такий розрив, що ми не знали, куди бігти, але я розумів, що школа в першу чергу, ну, її треба робити. І у нас, коли ми оце посиділи, грубо говоря, на другий раз, коли ми вже сюди приїхали, і ми вже почали основательно балакати, що ми робимо, у нас вийшла, скажімо, група людей, которых всі однодумці, всі бігли і знали, що їм треба щось зробити. Оце дуже сильно повлияло. Да, були люди, не хочу називати їх, які питалися вставляти палки в колеса, которым воно не нравилось, которым щось те, це. Ну, ми всі дружно всім колективом ці палки виймали і катили ті колеса, які повинні були котитися вперед. У нас цель була одна – побудувати школу, щоб діти могли навчатися, здобувати знання. А це нам дуже пригодиться, тому що, як ми знаємо, у нас зараз війна і дуже багато інфраструктури розрушено. Нам треба буде відбудовувати і відбудовувати нову країну європейського стилю, Тобто наше покоління, ми почнемо це все. Перемога буде, нікуди вона не уйде, вона буде наша перемога. І ми почнемо, а от діти, які тут присутні, ви будете йти слідом за нами і продовжувати це все, і будете будувати нову країну. Для цього вам потрібно дуже багато знань, тому що без знань сьогодні ніхто нічого не зробить.
У 2011 році заклад починав роботу із наповненням 200 учнів. Сьогодні їх удвічі більше.
11 жовтня 2012 року. Відкриття Родниківської школи перших-третіх ступенів. І першими переступили поріг школи наші першокласники 2012 року, а нині одинадцятикласники, на чолі з класними керівниками Медвідь Лесею Павлівною та Козій Валентиною Петрівною.
Школа, мов писанка, схожа на рай. Це нам пощастило, це ми дочекались, тож радість вихлюпує аж через край. Любі гості, мами й тата, в нас сьогодні гарне свято. Добре, що прийшли до нас. Школа всіх вітає вас. Ми дарунку дуже раді і безмежно вдячні владі за таку красу чудову, нашу рідну школу нову. Зичим всім вам щастя й долі, гарно вчитись будемо в школі, добре будемо працювати, щоб довіру оправдати.
На той час в школі навчалось 182 учні в 12 класах, де ми вперше в історії нової школи набрали два паралелі. А навчально-виховну діяльність забезпечували 27 вчителів. У 2021 році, згідно рішення сесії Паланської сільської ради, школу перейменовано на РОДНИКІВСЬКИЙ ліцей імені Тараса Григоровича Шевченка Паланської сільської ради, лауреати національного проєкту «Педагогічний Олімп України 2020». У 2021-2022 навчальному році навчалося 386 учнів у 21 класі. Випустилось 21 учень, з яких 3 учні внутрішньо переміщені особи з міста Херсону, Херсонської області та Харківської області. 22-23 навчальний рік 406 учнів, а школа є потужністю на кількістю 400 місць. Тому станом на сьогодні у нас вже навчається 410 учнів у 22 класах.
Тут же на сцені відтворено фото 2012 року. Символічний ключ від ліцею з рук будівельників отримує учениця першого класу, а сьогодні ліцеїстка Марія Балашова.
Нехай цей ключ стане нашою традицією, а ви, випускники, передасте цей ключ нашим першокласникам. Тож нехай це буде традицією не щорічно, а раз у 10 років з покоління в покоління передавати ключ до країни знань.
Сьогодні особливий день. Ліцей святкує ювілей. І разом з ним і ми усі вітаємо щиро від душі.
Навіть не віриться, що 10 літ назад зустріла школа нас, малих дитят. Так, саме малюками ми були, і першими в новобудову ми зайшли.
Шкільні роки чомусь летять шалено, і все було, і радісно, і весело, і сумно інколи. Таке життя. Напевно, ліцей веде нас в майбуття.
Ми діти, на очах яких творилася нова історія ліцею. Я пам'ятаю, як школяркою сюди прийшла, ну а тепер я випускник ліцею.
А що б, якби ліцей міг говорити? Тоді б почули: "Вітаю усіх вас, адже для нашого ліцею головне – це діти".
Сьогодні в Україні йде війна, печаль та смуток серце огортає, але ми впевнені, що з нами Бог і ЗСУ усе здолає.
Ну що ж, наш імениннику, живи, живи і процвітай усім на радість. Хай мрії здійсняться всі твої, а ми не підведемо, обіцяємо.
Ще однією реліквією закладу стане унікальний рушник. Талановиті, неперевершені юні родниківчани подарували ліцею свої найкращі номери та виступи.
Ця школа ніби казка чарівна, яка ласкаво двері відчиняє, веде у світ туди, де таїна, і у життя велике і безкрає. Школа, школа, наша берегиня, найрідніша стежка до мети. Там, де вір широкий, там, де небо синє, час веселим дзвоником летить.
Волинь, Покуття, Чорне море, усі під небом ми одним. Дунай, Дніпро, Бескиди, гори, бо Україна – це наш дім. Звенять піснями буковинці, до Запоріжжя йде луна. Одна родина українців, це наша рідна сторона.
Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста ніжна, наче пташка на калині, вдячна, що я народилась в Україні.
Моя душа складає зброю ніс, вже таки вона захоче теплих слів. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. Обійми мене, обійми мене.
Я не така, я леді рок, леді панк, леді джаз. Сьогодні для нових зірок відкрили серця. А я така, я леді рок, леді панк, леді джаз. Сьогодні знаю, буде так, буде все для нас.
Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця, гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця, гарячі віддають.
Somebody, no leaving this party with nobody to love. Nobody, nobody. I know you're tired of loving with nobody to love. Nobody, nobody. Just grab somebody. No leaving this party with nobody to love. Nobody, nobody. I know you're tired of loving with nobody to love. Nobody, nobody. Just grab somebody.
No leaving this party with nobody to love. Nobody, nobody.
А давайте витримо сльози і навчимося впевнено мріяти, і, незважаючи на прогнози, у красиве майбутнє вірити. А давайте посадимо квіти, нехай вони око радують, і українським рясним дивоцвітом нам про мирне життя нагадують. А давайте поля засіємо, буде хліб і неодмінно з піснею, і гостинно, так як ми вміємо, смакотою здивуємо різною. А давайте вдягнем вишиваночку, зробим зачіску, підфарбуємось і заведем українську співаночку, і собою в ній помилуємось. А давайте рани загоїмо всі, тілесні разом із душевними, і згуртовано й мужньо встоїмо перед відчаю силами темними. А давайте дітей обіймемо і щедру долю їм спрогнозуємо, до небес свою віру підіймемо і всьому світу її подаруємо.
Всіх, хто будував, працював і працює, навчав і навчався, і хто навчається, хто допомагав і допомагає з днем народження нашого ліцею. Бажаю нашому ліцею жити і процвітати, а всім нам миру, довгоочікуваної перемоги, вірити в ЗСУ, вірити в Збройні Сили України, вірити в перемогу.
Україна бореться за свою незалежність, цілісність кордонів, за свободу, за майбутнє. Української молоді сьогодні свій фронт, навчання. І вони, як справжні воїни, розуміють всі труднощі та рухаються вперед до перемоги.
Доброго вечора, ми з України.
Дякуємо ЗСУ, що ми святкуємо! Слава Україні!
Героям слава!